Всім привіт! Дякую, що завітали до нас. Якими парфумами ви користувалися, Мія? Розкажіть, будь ласка, в цьому травні. М? Якими? З якими нотками? М? Які ви любите? Напевно, що ті, які трохи молочні, да? Трошки з такою уріновою ноткою, так? І оці індольні, да? Полюбляєте їх, да? Ну і трошки фруктів, да? Фруктів багато не буває, да? Да? Всім па-па.
Погода змінюється просто кожні 5 хвилин, тільки що йшов дощ. Ну, добре. Як ви вже зрозуміли, я знову замовила Discovery Box від Notino. І з вами ми його розпакуємо. Я чекала весь цей час. Замовила я його заради одного однісінького аромату, про який вже всі майже проговорили, і всі його хвалять дуже, і мені прям кортіло його спробувати, але йти кудись тестити мені проблематично, тому так. Заради одного аромату весь бокс. <laughs> А ще хотіла підвести такий своєрідний підсумок за травень, які аромати я носила, до яких в мене тягнулася рука, окрім тих, про які я говорила в своєму минулому відео. Перейдіть, подивіться про аромати в дощ. Як ви помітили, що травень у нас дійсно був дуже дощовим, і є й досі. І цей тиждень теж обіцяють, що буде дощити кожного дня майже. Я цьому дуже рада, я цим насолоджуюся, я ненавиджу таку спеку, яка нас чекає влітку. І кожного літа нас лякають, що це літо буде найспекотнішим і рекордним. А у нас в Одесі ще ця спека перетворюється просто на якусь баню із-за моря, тому що додається оця волога і просто нема чим дихати. Я ненавиджу оцю частину літа, коли дуже-дуже спекотно. Тому зараз я насолоджуюся цим травневою зеленню, цією свіжістю, цією прохолодою, просто кайфую. Не знаю, як вам, мені дуже подобається. Але дощило не кожного дня, і тому я знайшла для себе ще деякі фаворити, як виявилося, і про них вам сьогодні теж розповім. Ну і як вже звичайно на моєму каналі для вас буде такий невеличкий ароматний бонус, якщо будете уважні і зробите деякі умови нескладні, то, можливо, виграєте для себе якийсь цікавий ароматний приз. Поїхали! Бокс ми будемо розпаковувати трохи згодом, а зараз про аромати, які я носила. І перший це, звичайно, куди ж без нього, я без нього нікуди, без Герлену, куди ж я без Герлену. Це класичний Mon Guerlain, але в туалетній водичці. Я не дуже люблю лаванду, якщо чесно, як ароматизатор для чогось. Але тут вона свіжа така, тут вона така розбавлена трохи цитрусами, тут вона пом'якшена якимись іншими квітами, ваніллю, карамелькою, тут вона пом'якшена ірисом, і коренем, і квіткою. Тому тут вона мені дуже подобається, ця лаванда, і цю лавандочку я люблю, і от саме навесні вона мені дуже, дуже подобається. Єдине, що я забуваю про цей аромат, взагалі про свої герлени я чомусь забуваю, і оце мінус великої колекції, тому що ти чимось просто не встигаєш користуватися. Дуже класно заходив мені от саме в травень, і асоціюється він у мене теж з весною чомусь, не знаю, ну, можливо, я його купила весною, ну, якось так. А далі бюджетний аромат від Zara, а саме Rose Sincère. Перекладається як щира троянда. Тут лише три ноти: троянда, лічі і праліне, і він простий, от реально, він дійсно про троянду і про лічі. Ну, там праліне в базі я якось не уявляю, як пахне праліне, не знаю, чим воно пахне, але от трояндочку і лічі я тут відчуваю. І це дуже зрозуміло, це дуже така проста поливашка, і нею я і поливалася, як бачите. Так, я, звісно, комусь відливала на сліпі затести його, але все одно це все майже я його використала, тому дуже добре зайшов мені. Ще один аромат про троянду і про лічі, ну і ще про фрукти. Тут ще добавили смородину, мандарин, магнолію, жасмин і трохи дерев'яшок. Це Extatic від Balmain. В туалетній воді є ще парфумована, то зовсім інша історія, хоча назва в них однакова, але і виглядає по-різному, і звучить по-різному, і настрій різний, <laughs> зовсім різні аромати. Тут я цей момент не розумію, як такі різні парфуми можна Ну, якось вважати фланкерами. Ні, це не і називати однаковою назвою. Це неможливо робити, це зовсім інший аромат. А це, до речі, я покористувалася, і потім на наступного дня я одягаю це худі своє і думаю, бляха, що так пахне гарно. Чим я користувалася? Я забула, чим я користувалася минулого дня. І мені так сподобався, що я захотіла знову ж таки ним користуватися. І декілька днів просто ушла в такий запой. Бо це гарно, це теж, це так фруктово, квітково, зрозуміло. Не люблю складні аромати, особливо зараз якось взагалі не тягне. Ах, це прекрасно на весну, на літо навіть теж. Колись я його додавала в добірку як аромат нареченої. От він настільки він такий весняний, прозорий, гарний, такий ніжний, що личитиме образу нареченої, мені здається. Дуже гарно зайшов, подобається. А, до речі, його порівнюють з тим ароматом на фрагрантиці, з тим ароматом, який я замовила в Notino, як той, з яким я хочу познайомитися. Тому от і порівняємо них. Наступний це Zen від Nishane або Нішан, не знаю, як правильно. І це просто фруктовий вибух. Тут чорна смородина, ревень, грейпфрут я підглядаю, троянда, гарденія, сандал, ваніль, сірамбра і мускус. Дуже насичений, дуже шлейфовий, дуже такий якийсь святковий для мене, тому я його одягала на день народження своєї донечки. І ще до того декілька разів його надягала, і він не залишався непоміченим. Ну, я так розумію, що всі аромати цього бренду, вони такі, заявляючи про себе. І його відкомпліментив мій чоловік. Декілька разів його помітив, тому він був фаворитом цього травня. Ну і як я не пручалася, як я не намагалася, коротше, я його купила. Це Pur Blanca. Я не закінчила ще той ролер, який в мене є, і ним я користуюся, намазом, і перед сном ним користуюся. Але була дуже гарна на нього ціна. Мені не подобається це Оцей флакон по Фрейду мені не подобається. Але аромат обожнюю, це про півонії, до речі, це про лотос, це про фрезію, м'яту, цитрусові, це про геліотропчик, це про доглядовість, це про мамині теплі руки, намащені кремом, це про щось таке пухнасте, ніжне і гарне, що я не могла його не взяти в свою колекцію і користувалася ним цього травня, дуже мені він подобається. Ну, як я і обіцяла, дуже швиденько про аромати, а зараз відкриваємо. Відкриваємо і побачимо, що ж із себе представляє цей бокс. О, він виглядає трошки інакше, бачите, не такий, не чорненький, як попередній, а такий гарна коробочка. Ну, і як ви вже бачите аромати, замовляла я його заради ось цього. Ось цього, да. Тут просто, як ви бачите, просто такі окремі блотери. Назви я всі підпишу, як завжди, в інфобоксі. Ну, я вважаю, що спочатку треба почати саме з того, заради чого ми тут всі зібралися. Да? І порівняємо, до речі, ось з цим, з яким його порівнюють на фрагрантиці. Побачимо, чи схожі вони, чи ні. Одразу кажу, ні, не схоже, бо я вас обманула, це трошки інший аромат. Переплутала бантики. Це новинка 24-го року. В піраміді заявлена малина. Щось я так розумію, на малину прям якась мода пішла. Малина в цьому була в лаві новинці. Малина ще десь була малина, і тут теж малина і троянда, кашмиран і кедр. Ну так, малинка відчувається. Для мене він ще якийсь такий, не малинка натуральна, а малинка в косметиці. От наче якась віддушка якогось догляду. Такого вишуканого, гарного, дорогого догляду.
Але прям ефекту вау поки що немає. Не знаю. Я щось так на нього розраховувала, так його чекала. То менше якось <laughs> очікуй. <laughs> І не буде якогось розчарування. Не знаю, поки що не дуже цікавий для мене, не знаю, от ця La Vie Belle, оця новинка з малиною, мені і то більш подобається, ніж цей. Ну, можливо, з блотера він не такий цікавий, треба, звичайно, поносити на шкірі, побачимо. Ну, такое. Щось я думала, що буде якийсь ефект вау, але ні, не було. Так, будемо чередувати один жіночий, один чоловічий, щоб було цікавіше. Spicebomb Dark Leather Viktor and Rolf. Це, якщо знаєте, ці гранати. Я люблю оригінальний Spicebomb, він мені, взагалі вважаю, це унісекс ароматом, він мені дуже подобається, він такий пряний там. А що це? Тут що в нотах чорний перець, чорний перець, мускусний горіх, кориця, ладан, чорна шкіра і тютюн. Ну, все таке серйозне. Звичайно, якщо він дуже буде, віддам його чоловіку. Ах, так, це гарно. Це гарно. Я відчуваю тут шкіру, і вона мені подобається. Як для чоловічого парфуму. На собі таке я, звичайно, не вивезу. Це дуже якось мускулінно, дуже мачо-мен такий. Дуже гарний. Такий він, не дивлячись на те, що тут ладан, що тут перець, він зазвичай такі аромати, вони трохи, ну, лоскочать у носі, якось забивають всі рецептори, а цей він такий якийсь має освіжаючий ефект, як ментоловий такий момент. Тут м'яти немає, але він якийсь прямо освіжаючий, він прямо пробиває <laughs> ніс, <laughs> наче бачити починаєш якось по-іншому. Прикольний, дуже гарний. Дуже гарний цей смаколик. Обов'язково, обов'язково піде на поличку до мого чоловіка, бо це прям хорошо.
Ах, хорошо. Так, наступний аромат Angel Phantasm. Це, якщо знаєте, новинка теж минулого року. Це така чорна зірочка, дуже флакон такий, не знаю, такий готичний, мені здається. Що тут в піраміді? Ананас, бергамот, кокос, квітка тіаре, пачулі, бурбонська ваніль, амбра. Пачулі. Ну, взагалі до цих от енджелів я так з острахом відношуся, тому що, ну, вони для мене якось, оці всі енджели, вони для мене важкуваті, окрім Angel Nova. Angel Nova мені подобається, але він і там круїзний якийсь оцей теж є зірочка така гарна. Але то вони підкидиші, вони вибиваються взагалі з цієї ангельської тусовки, з цієї сім'ї. А це прям такий, він шоколадний. Що тут дає шоколад? Ну, нічого не має давати шоколад. Але він... Це шоколадка Баунті, до речі, так. Це шоколадка Баунті. Бо це, я відчуваю тут шоколад, і тут є кокос, і от оце все поєдналося в моїй голові, це Баунті. Досить гурманський, досить цікавий, не страшний. Такий, я думала, що буде гірше. Можливо, в базі потім вилізуть оці пачулі і амбра, які можуть мені не зайти, але на початку так от прям гарно. Немає теж вау-ефекту якогось, і за флаконом, звісно, я не побіжу. Але це мені, якщо чесно, цікавіший, ніж оце, на яке я, собственно, так розраховувала. Цей мені цікавіший. Гарний теж гарний. Я прям не знаю. Прям... Ну, він, мені здається, на такий більш на осінь. На літо ні, не піде. Бо він такий якийсь трохи такий якийсь зігріваючий. Чому я відчуваю якусь корицю, якусь корично-шоколадно, кокосове, таке щось смачненьке. Ніякого ананаса я тут не відчуваю. Цікавий, цей теж сподобався. От так. Так, наступний аромат вже старичок, якому вже 10 років. Це Hugo Boss The Scent, Boss The Scent.
Не знаю, зараз побачимо. Якось в парфумерній спільноті дуже, дуже якось так по-снобськи відносяться до ароматів від бренду Boss. <laughs> Я не знаю, я жодного разу не бачила якісь огляди на Boss. <laughs> А знаєте, що треба не Hugo Boss, а Hugo Boss сказати? Я десь так почула Hugo Boss. <laughs> Мені прям ріже чомусь слух, але так правильно. Ну що, це мужик. Це мужик. Причому такий мужик, який тебе не цікавить в якомусь романтичному сенсі, це папа. <laughs> Це мужик-папа. Ну ні, ну <laughs> ні. Такое. Імбир, мандарин, бергамот, плід, манінка. Манінка чи манінка, я не знаю. Манінки, манінки. Лаванда, шкіра. А, тут та шкіра є. І деревині ноти. Він, типу, такий зелений, такий зелений чомусь. Чому він зелений? Тут немає нічого зеленого, але він зелений, пряний якийсь такий. Ну, може, за імбиру. Але не цікавий взагалі, дівчата і хлопці. Якщо мене дивляться хлопці, там якийсь 1% може дивиться. Ну, ні. Ні, то не варто вашої уваги. Тому то блогери і блогериці не люблять Boss, бо якось не цікаво. Не цікаво. Ну і наостанок в нас Ralph Lauren. Я вам буду вставляти флакончики, тому що, ну, так цікавіше, мені здається, візуально сприймати, бо ці всі, ну, такое, звісно. Це, до речі, перший Ralph Lauren, перший, з яким я знайомлюся. Це начебто американський бренд, якщо я не помиляюся. Флакончик такий цікавий, червоний, гарний. Floral Woody. Floral Woody. Це що означає? Це означає, що тут квіти і деревина. Да? Так, якого він року? Зараз подивимося. Нічого не знаю про цей аромат. 23-го, що, ну, такий. Можна сказати, що не новинка теж. <laughs> Новинка. Смородина, зелений мандарин, бергамот, фіалка, календула, троянда, конвалія, іланг-іланг. Взагалі дуже багато піраміда, кедр, сандал, ваніль, пачулі. Я буду тут вкладати вам, але Ну, знаєте, взагалі, Ralph Lauren вважається ну, таким дорогим люксом в Америці і взагалі по світу. І парфуми в них теж дорогі. На відміну від Hugo Bossів, там Calvin Klein, там це більш доступний сегмент, то це вважається, що він наче з тієї ж серії, але він якось трохи відрізняється все одно. От Ральф, да що я не можу вимовити це слово, Ralph Lauren і хто, Viktor Rolf, от вони свої парфуми чомусь, ну, дуже завищують ціни на них. Я не знаю. Мені нема за що зачепитися, я нічого не можу сказати про нього. Він не звучить дешево, прямо якийсь, ну, я б не сказала, що це прям мас-маркет, ні. Він звучить досить приємно, по-люксовому, але теж якось не цікаво. Не знаю, це із тої категорії ароматів, в якому от оця вся квітково-фруктова деревинна оця складова, вона перемішана настільки прям блендером прям взбили, прям в мус такий, що я не можу вичленити нічого. От для мене це все прям просто якась квітково-фруктова какафонія, і я нічого не можу для себе вичепити. Хоча є якась нотка одна, яка мені щось нагадує. Блін, не буду вас мучити, не знаю. Якщо згадаю, потім якось в якомусь відео скажу, на що. Може, поношу його ще на шкірі, можливо, зміню свою думку, але поки ні, це не моє. Це не моє. Ну що, переходимо до приємної частини. Це все було <laughs> не дуже приємно, а це вже приємна частина. Якщо ви на мене підписані, поставите лайк цьому відео і вгадаєте, Що це за аромат? Блін, як так його? Щоб вам було видно. Я, якщо що, сфотографую вам ще і вкладу картинку. Я знаю, що мене дивляться дуже, дуже обізнані дівчата, які знають такі взагалі старовинні вінтажні штуки, і вгадуєте таке щось не розповсюджене. Вже скільки було в мене таких випадків, коли ви, мої молодці, взагалі я вам пишаюся моїми глядачами, вгадували такі флакони, які я, ну, в житті я б не вгадала. Ну, я це знала, я знайшла це в журналі, я якби знаю, що це за аромат, але якщо б мені так показали флакон, а як я їх показую, то я б не вгадала, напевно, що це за аромат, а ви вгадуєте, ви в мене просто пусічки, молодці. Тому, якщо ви виконаєте ці прості умови, будете підписані, лайкнете це відео і напишете в коментарях, що це за флакон. Якщо ви будете перша або перший, то до вас поїдуть ароматні бонуси. Що я можу сказати? Ароматні <laughs> бонуси до вас поїдуть. Можливо, це буде те, що мені не сподобалось. <laughs> Не ображайтеся. Але, ну, вже як є. Ну і те, що подобається, теж поїде. Поділюся з вами своїм скарбом, бо він із-за того, що, знову ж таки, із-за того, що колекція велика, не все носиться, і це дратує, що в мене простають такі аромати, і так як в мене маленька дитина, я не можу многопшичечнать вдома, я не можу змінювати аромати впродовж дня там декілька разів. Ні, я зазвичай користуюся тільки кудись на прогулянку, і це зазвичай один аромат. І вдома вже, ну, на ніч я можу там намазом щось собі для себе і для чоловіка щось таке намаститися. А так, звичайно, трошки збавився темп використання парфумів, і мені якось сумно із-за цього. Дуже була рада вас бачити, буду рада вас читати під цим відео. Сподіваюся, вам теж було цікаво, трошки, не знаю, можливо, підняла вам настрій. Для чого ще я тут? Щоб піднімати вам настрій. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!